Якщо ваша пенсія менше ніж 4 тисячі гривень, в декого з вас, можливо, забирають або в майбутньому будуть забирати, тобто відраховувати частину пенсії. І в деяких випадках це незаконно. Конституційний суд України, а як ми знаємо, це найголовніший суд в нашій державі, виніс рішення щодо того, скільки мінімально має отримувати пенсіонер після всіх відрахувань. Наприклад, якщо в нього є борги, аліменти, якісь виплати або якесь відшкодування збитків. Бо пенсійні виплати для людей поважного віку – це ж про питання виживання, а не про те, як погашати чиїсь вимоги. Сьогодні ми про це детально поговоримо, тому що, хоча і було це рішення в 2023 році, ніхто особливо про це пенсіонерам не розказує, і, можливо, ви або ваші знайомі втрачаєте гроші через незнання своїх прав. Або в майбутньому можете попасти в будь-яку ситуацію чи халепу і будете змушені платити те, що сплачувати ви не зобов'язані. Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. І в цьому відео я покажу вам, як себе захистити. Тож для початку давайте поговоримо, в яких випадках це рішення може стати вам у нагоді. До речі, посилання на нього є в описі до цього відео. Тобто, коли вам воно буде потрібно, зможете перечитати і просто цитувати комусь з держслужбовців фрази з цього рішення. Для багатьох з нас не секрет, що держава, банки, виконавці намагаються відраховувати з бідних пенсіонерів якусь частину їх пенсії. І іноді в пенсіонера залишається так мало грошей, що на них вижити майже нереально. До речі, держава встановила прожитковий мінімум на 25 рік в розмірі 2361 гривня. При цьому я згоден з багатьма з вас, хто вважає, що якщо хтось винен комусь гроші, їх потрібно віддавати. Але разом з тим, це не має відбуватися ціною виживання. Тобто, якщо ви погасите борги і не будете мати грошей просто купити їжу, то це, я вважаю, незаконно. А зараз подивимося, в яких ситуаціях найчастіше потерпають пенсіонери від відрахувань з їх пенсії. Перше, звичайно, це борги за комуналку. Людина поважного віку або не встигла, або просто не змогла заплатити за газ, воду чи опалення. І що роблять комунальники? Звісно, подають до суду. Пенсіонери не мають сил або знань, як захищатися. Суд ухвалює рішення, і виконавча служба починає щомісяця відраховувати певну частину грошей з пенсії. Друге – це, звісно, кредити. Пенсіонер уклав договір з банком або з мікрофінансовою установою, взяв кредит, не розрахував свої можливості, не сплатив Платіж вчасно, на нього теж подали позов до суду, а далі така сама процедура. Рішення, виконавча служба і знов списання грошей з пенсії. Третє – це шкода, яку треба компенсувати. Наприклад, пенсіонер затопив своїх сусідів або завдав іншу шкоду. Знов ж таки суд, який визначає провину і призначає компенсацію. Четверте – повернення надміру перерахованої пенсії. Це коли пенсійний фонд знайшов помилку в своїх розрахунках і починає повертати кошти з пенсії людини поважного віку, тому що вони вважають, що саме таку суму можна списати через помилково перераховану раніше. І в кожній з цих ситуацій може трапитися так, що після всіх цих відрахувань вам просто не вистачає грошей на виживання. І ось саме це і визнав Конституційний суд незаконним. То що ж, ще в 23-му році наш головний суд країни визнав неконституційним. Це абзаци 4 та 5 частини 2 статті 70 Закону України про виконавче провадження та абзаци 3 і 4 частини 2 статті 50 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ці норми дозволяли списувати з пенсій гроші навіть нижче рівня прожиткового мінімуму. Але суд сказав, що пенсія – це основне джерело існування, а не погашення боргів. Тому тепер правило чітке. З людини з пенсії можна списати щось лише в тому випадку, якщо після цього відрахування сума, яку буде отримувати ця людина поважного віку, буде більше, ніж 2361 гривня. Менше не можна. І немає ніякої різниці, хто саме намагається списати ваші гроші. Чи це банк, мікрофінансова установа, комунальники, виконавча служба або навіть сам пенсійний фонд. Навіть якщо ви особисто самі дали дозвіл на це списання, все одно це незаконно, адже закон є понад усе. Ось приклад. Пенсіонерка з Черкас отримувала 2900 гривень пенсії. Їй призначили щомісячне стягнення в розмірі 700 гривень за борг у банку. Тобто після вирахування цієї суми в неї залишалося 2200 гривень. Це порушення Конституції, тобто головного закону країни, тому що після всіх відрахувань має залишатися 2361 гривня. А якщо у вас вже мінімальна пенсія, тобто 2361 гривня, скільки з вас можна вирахувати?
Ані скільки, навіть 10 гривень вже не має права ніхто з вас списати. То що ж вам робити, якщо ви вже зрозуміли, що ваші права порушуються, або хочете знати, що робити в майбутньому, якщо трапиться така ситуація? Перше, перевірте банківську виписку. Скільки ви отримали на руки, ну тобто скільки зарахування пенсії відбулося, і скільки з вас відрахували, ну, на погашення будь-яких боргів чи компенсації якоїсь шкоди. Друге, зберіть документи. Вам знадобляться постанова суду, якщо вона є, ну, згідно якої відбувається стягнення, постанова виконавця, який це робить, копія пенсійного посвідчення та квитанція про виплату пенсії або копія банківської виписки. Третє, подайте офіційну скаргу до того, хто списує ваші гроші. У скарзі напишіть, що те, що відбувається, порушує ваші права та порушує рішення Конституційного суду. Посилайтеся на статтю 46 Конституції та на рішення цього суду, яке, як я вже казав, є в описі до цього відео. Якщо і це не допомагає, ви маєте право звернутися до суду. До речі, якщо ваша пенсія менша ніж 4722 гривні, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Тобто вам навіть за таке звернення до суду не потрібно буде сплачувати. А чому безкоштовно це буде для вас? Тому що держава сплачує за послуги таким юристам та адвокатам, які будуть захищати ваші права. А ми з вами розуміємо, що саме про таку аудиторію і йдеться, тобто про тих, в кого мінімальні пенсії і в них в цих випадках порушуються права. Якщо ви вирішите обрати нас для цієї допомоги, дзвоніть нам за телефоном, вказаним на екрані. А якщо вам не вистачає вашої пенсії, ви змушені економити майже на всьому, перевірте, будь ласка, можливо, ви маєте право на другу пенсію. Зараз ось тут буде посилання на окреме відео про цю можливість на нашому каналі. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!